Світ давно обговорював пристрасть Володимира Путіна. Він має колекцію годинників. Окремі екземпляри там коштують майже півмільйона доларів. Нині ім'я російського президента згадують у скандалі з дещо дешевшим хронографом. Десять років тому президент Російської Федерації подарував годинник маленькому українцю. Нині юнакові шістнадцять років, і презент від Володимира Володимировича став тягарем. Логіка така: забираєте Крим, не забудьте і про подарований годинник.
Даже ну и одевать стыдно. Кто-то спросит, откуда часы Путин подарил, так.
Київський школяр Андрій Сенько відправляє у Кремль золотий годинник вартістю у кілька тисяч доларів.
Угу. Фух. Ось і все, відправив я годинник. Ось код. За цим кодом може кожен відслідкувати долю цієї посилки і сподіваюся, вона в найкоротший термін прийде до свого нового старого власника.
Десять років тому Андрій поставив президенту Путіну цікаве питання.
І я написав йому листа з проханням зустрітися і хотів знати, яка в нього мрія. Він сказав, що він може зі мною зустрітися у будь-який момент, коли я цього захочу. І зустріч пройшла двадцять шостого жовтня у Маріїнському палаці. Тоді ж він сказав мені, що його мрія – це щоб усі діти і їх батьки були щасливі та жили в мирі.
Коштовний хронометр із позолотою Андрій беріг десять років. Планував вдягнути його на свій шістнадцятий день народження. Повноліття відгуляв місяць тому. Але вдягати дорогий аксесуар передумав.
Цей годинник, та я навіть не зможу його і носити навіть, бо якщо... Ну, це як годинник від диктатора, може, тирана.
Своє рішення Андрій пояснює просто. Змушений повернути дорогоцінний подарунок, адже отримав його через брехню.
То десять лет назад вы говорили мне, что хотите, чтобы все были счастливы и жили в мире, но я не вижу, что это действительно ваша мечта, я вам не верю.
Тому вирішив повернути подарований йому іменний хронометр із позолотою та президентським гравіюванням його нечесному власнику.
Таможенное оформление восемнадцатого ноль третьего в четырнадцать пятнадцать по московскому времени.
Як виявилось, годинник – не єдиний подарунок в сім'ї від російської верхівки.
Примерно сто пятьдесят лет назад были подарены моему прадеду Антону Клешне карманные часы.
Старший Сенько усміхається. Подарунки від російських самодержців у його родині не затримуються.
Когда э, стране что-то угрожает, от нас уходят с роду часы. Эти часы ушли в годы Великой Отечественной войны.
Вот, их просто немцы украли.
Від свого вчинку Андрій не очікував такого розголосу і зараз ледве встигає стежити за бурею, які здійняв у соцмережах.
Та я такого навіть і не чекав. Я думав, що може подивиться там, ну, <laughs> декілька сотень людей, <laughs> а не сотень тисяч. Бо дуже така хвиля якби піднялась.
Разом із хвальними відгуками на підлітка посипались погрози.
Писали, що прийдуть, тут побивають усіх.
Не обійшлось і без звинувачень.
Деякі пишуть, що я фашист і взагалі бандерівець тут, проплачений Америкою, і взагалі, що якийсь американець, просто актор найняли.
На вчинкові столичного школяра навіть піаряться політики. Екс-прем'єрка Тимошенко заявила, годинник Андрія – страшний символ для Путіна.
І цей годинник – це відлік, зворотній відлік часу диктатора Путіна і всієї його кліки.
Сьогодні стало відомо, що проросійський банк припинив обслуговувати батька Андрія через його політичні переконання.
Он прекрасно понимает, на что способны э, российские спецслужбы.
Андрій Сенько через програму «Гроші» звертається до президента Російської Федерації та дуже хоче, щоб той його почув.
Я перейду на російську мову, щоб він мені міг, щоб він мене міг краще зрозуміти. Уважаемый Владимир Владимирович, я вижу, что сейчас происходит в Крыму и в Украине. Я вижу, что именно вы стоите за тем, что происходит. И я хочу обратиться к вам, пожалуйста. Выведите войска из Крыма и обеспечьте нормальную жизнь и в Крыму, и в России мирными способами, пожалуйста. И еще одно. Я хотел бы узнать у вас, какая мечта у вас сейчас?
My dreams came true.